Анестезіологи, що з почутого від пацієнта ви ніколи не забудете? Мою тітку забрали до лікарні через прискорене серцебиття, але то був не інфаркт чи інсульт, просто її серце билося зі швидкістю 200 ударів на хвилину. Довелося покласти її під наркоз, щоб привести серце в норму. Коли її вкладали, лікар сказав щось на кшталт «Гаразд, вставляємо», а вона одразу ж віджартувалася «Це саме те, чого я хочу». Всі лікарі та медсестри луснули зі сміху і розповіли про це моєму дядькові, коли він приїхав. Він лише знизав плечима і сказав «Так я і живу». Моя мама 15 років працювала по ночах і через це не могла спати вдень, тож лікар прописав їй амбієн, щоб вона могла хоч трохи відіспатися. Мені тоді було десь 12 років. Одного разу вночі вона зайшла до мене в кімнату, хоча мала б уже спати. У неї був найбільш ошалілий вираз обличчя, який я коли-небудь бачив. Вона просто відчинила двері, витріщилася на мене, як зомбі, а потім пошкандибала геть. Мабуть, вона також заходила в кімнату моєї восьмирічної сестри, тому що через секунду та забігла до мене в кімнату дуже наляканою. Ми знайшли маму на кухні, вона сиділа за столом у зацепенінні. Я зняв усе на камеру, тому що це було надто дивно. Ми намагалися вкласти маму в ліжко, але вона не хотіла, поки ми не принесли їй чашку молока. Ми налили їй склянку, але вона не пила, а просто дивилася на нього. Тоді ми допомогли їй піднятися і сказали, що вкладаємо її в ліжко. Вона знову відмовилася і сказала, що погодиться, якщо ми дамо їй взути капці. Гаразд. Ми провели її до капців, але вона заявила, що не може їх взути, тому що у неї тільки два капці, а ніг чотири. Я сказав їй, що у неї дві ступні, як у всіх. Вона розсердилася, бо явно бачила чотири ступні, як у собаки, а вона не була собакою. Тож ми сказали їй, щоб вона взула капці на дві реальні ноги, а додаткові ноги залишила босими. Вона почала робити дивні стрибки, намагаючись взути капці на дві ноги одночасно. Зрештою, нам вдалося вкласти її в ліжко. Коли вона прокинулася через кілька годин, то не пам'ятала нічого з того, що сталося. На щастя, я зняв усе це випробування на відео, яке вона відмовилася дивитися через те, що їй було соромно. Вона більше ніколи не приймала той препарат. Друзі, не забувайте, будь ласка, про підписку, вподобайку і коментар. Після операції на шиї пацієнта він прокинувся і закричав «А-а-а!». Потім схопився обома руками за свій член і сказав «О, слава Богу, він все ще на місці». А потім відразу ж знову відключився. У нього були чітко розставлені пріоритети. Рік тому мені видалили кісту яєчника, і я прокинулася від анестезії зі словами «Руку, руку, будь ласка», і робила хапливі рученята обома руками, поки медсестри нарешті не підійшли і не взяли мене на руки приблизно на 5 хвилин, а я просто посміхалася і намагалася заснути. Я не робила таких рухів вже 10 років. У дитинстві я робила так, щоб показати татові, що хочу тримати його за руку, поки сплю.
Моєму хлопцеві щойно видалили зуби мудрості, і коли він їхав додому з повним ротом марлі, йому зателефонували на мобільний телефон. Він відповів і почав щось розповідати. Я не могла зрозуміти жодного слова, але його співрозмовник не кидав слухавки, а моєму хлопцю було про що розповісти. Приблизно через 5 хвилин цієї незрозумілої телефонної розмови він подивився на мене і сказав: «Оу, це робот», і дав мені телефон. Я піднесла його до вуха, і виявилося, що мій хлопець весь цей час говорив з автоматичним повідомленням з аптеки Walgreens, яке грало на повторі. Я прокинулася після операції на жовчному міхурі, не розуміючи, чому моєї мами не було в палаті. Мені було 18 років, і я шукала маму. Медсестра повідомила мені, що я вилаяла всю свою сім'ю, і тоді лікарі відправили їх додому, а мене внесли до списку осіб, яких не можна відвідувати. Пізніше після цього я прокинулася о 2 годині ночі, нічого не пам'ятаючи, і попросила зателефонувати моїй мамі. Іншого разу я прокинулася і відпускала жахливо недоречні жарти. Я сказала медсестрі, що вона мене дратує, бо мені не подобалася автоматична манжета для вимірювання артеріального тиску. Іншого разу я відмовлялася виконувати подальші вказівки, поки мені не дадуть бутерброд з куркою. Мої вимоги не були виконані. Я анестезіолог. Найкраща історія – 40-річна жінка, якій мали видаляти апендицит. Коли я вводив препарат для наркозу, вона нерозбірливо сказала: «Я не можу згадати, на що схожий цей смак». Через кілька секунд вона нечітко вигукнула: «О, раніше це смакувало не так». Я запитав, а на що це схоже, оскільки пропофол зазвичай не викликає смакової реакції. Вона ледь не закричала «горіхи» і після цього швидко вирубилась. Були й інші історії, але ця змусила весь персонал операційної сміятися ще кілька хвилин після того, як вона опинилась під наркозом. Якось влітку я приїхав додому з коледжу, і мій тато попросив мене забрати його після першої колоноскопії. Він нервував, тому я приїхав туди раніше. Медсестра передзвонила мені і попросила допомогти його розбудити, оскільки у них виникли деякі проблеми. Я повернувся і почав говорити до нього. «О, тату, на тобі такі класні черевики!» Він трохи підняв голову, щоб подивитися на них, а потім закричав: «Захотілося сексу!» Він пресвітеріанський пастор. Той момент я запам'ятав назавжди. Нагадую, що ви можете підтримати нас фінансово, оформивши спонсорство прямо на Ютубі. Ваша підтримка – це наша впевненість, що у нас буде можливість і далі для вас працювати. До того ж, це безмежно мотивує. А тим, хто вже нас підтримує, ми неймовірно вдячні. Ви найкращі. Моєму чоловікові зробили колоноскопію, і коли він прийшов до тями, то почав агресивно розпитувати персонал про Авраама Лінкольна. Він не історик, він працює бізнес-аналітиком і майже нічого не знає про Авраама Лінкольна. Бонусна історія. Одного разу він прийняв заспокійливе і його дуже сильно вперло.
Спочатку він сказав мені, що не може піднятися сходами до ліжка, бо він трансформер і його ноги перетворилися на колеса. Врешті-решт я допомогла йому піднятися нагору, і він зауважив, що якби персикові дерева могли перегукуватися між собою як кити, це було б чудово. Б'юся об заклад, вони б співали Адель. І тут він розплакався. Одного разу мене, студента-біолога у віці близько 20 років із застряглим каменем у нирках, готували до операції. Коли анестезіолог вводив мені ліки і просив рахувати назад від 100, я підняв на нього одурманений, але сфокусований погляд і сказав: «Ви такий гарний, ви могли б зніматися в кіно». А потім темрява. Анестезіолог був сивим 70-річним згорбленим дідуганом з однобокою гримасою, а його волосся у вухах було довшим, ніж на голові. Останнє, що я пам'ятаю, це те, як медсестри в операційній заливалися сміхом. В мене було щось схоже під час першої тимпанопластики. Лікар-хірург був дуже привабливим. Тоді я була дівчинкою-підлітком. Під час однієї з передопераційних зустрічей я в розмові з мамою жартома назвала його доктор Ей Ханк Ей. Це римувалося з його справжнім прізвищем. Очевидно, одна з медсестер почула мене. Вона буквально дочекалася, коли я вже була під дією наркозу, а потім запитала, а можна я розповім іншим медсестрам, як ти назвала лікаря? Їй навіть не довелося їм говорити, бо я вигукнула: «Так, він супермилий, доктор Ей Ханк Ей». Після цього я відключилася. Я цього не пам'ятаю, але за словами моєї мами, коли вона зустріла мене в палаті після видалення зуба мудрості, я дуже хотів їй щось сказати, але мій рот був забитий марлею. Тоді мені дали ручку, і я щось написав. Через кілька годин, коли я прийшов до тями, вона запитала мене, що це за нявкання, синку? Я поняття не мав, про що вона говорила, тож вона показала мені записи. На ньому було написано «няв, няв, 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 няв». Дякую за перегляд. В коментарях розказуйте ваші історії. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки та донатити на ЗСУ. А якщо маєте бажання фінансово підтримати нас, то всю необхідну інформацію зможете знайти в описі до цього відео. Також нагадую про функцію спонсорство, щоб підтримати нас прямо на Ютубі. До зустрічі!